Накипіло з Володимиром Носковим.
А ще раз доброго дня усім, хто слухає радіо «Накипіло». Я, Володимир Носков, продовжую з вами спілкування. І далі ось про що. Харківські миряни католицької церкви в смутку за померлим папою римським Франциском. вісімдесятивосьмирічний понтифік спочив понеділкового ранку о сьомій тридцять, і цими днями віруючі в місцевих костелах, у кафедральному, власне, костелі зможуть долучитися до пам'ятних заходів та мес. А тим часом у прес-службі Святого Престолу сьогодні повідомили, що поховальна церемонія, призначена на найближчу суботу, відбудеться двадцять шостого квітня. Планується, що на похорон папи до Ватикану з'їдуться світові лідери, серед них президенти, президент Америки Дональд Трамп. Також українські ЗМІ повідомляють, що президент України Володимир Зеленський збирається їхати на церемонію прощання із папою. Але треба сказати, що є така вже така давня традиція у мирян католицької церкви приїжджати з різних країн а, світу і особисто о, брати участь у цьому м, непростому для а, духовного стану людини, але процесі е, дій, світ, е, обряді. Однак офіційного підтвердження тому, що президент Володимир Зеленський так і буде там, поки що Офіс президента не підтвердив. І скажу, що зараз же з нами буде гість, і ми будемо говорити про те, чи зможуть долучитися до прощальних заходів миряни із Харківщини, ким для віруючих католицької церкви був Папа Римський, саме Франциск. Про це далі говоримо із єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії Римо-католицької церкви Павлом Гончаруком. Пане Павле, дякую, що долучилися.
Вітаю! Христос Воскрес! Вітаю усіх!
Воістину воскрес. Владико, от я а, сьогодні, готуючись до етеру, читав а, думки різних мирян, і всі в один голос пишуть, що для них ця смерть стала такою неочікуваною, тому що вже було велике сподівання, що е, хвороба, така затяжна хвороба, е, закінчується, і він навіть почав проводити, Франциск має на увазі, так, папа, почав проводити загальні е, прийоми і навіть взяв участь у такій урочистій месі, навіть кілька слів е, сказав своїм віруючим.
Так, його смерть стала такою несподіванкою, тому що після довготривалої хвороби, під час якої різні були голоса, що може і папа не вийти з цього, але вже після того, як повернувся з лікарні, лікарі стверджували, що папа повертається до здоров'я. Також він з'явився вже в неділю, в Великодню, на цьому балконі, де сказав пару слів і також уділив благословіння. Потім ще після цього проїхався в папомобілі по площі святого апостола Петра, де благословляв мирян, паломників, які, гостей, туристів, які прибули до Ватикану. Ну і потім рано, так якось воно, тобто несподівано відійшов. Порівнянно з тим, як відходив святий Йоанн Павло Другий, то тоді всі знали, що папа помирає. Дуже багато людей, пам'ятаю, тоді були на площі, так, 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 тобто всі тобто розуміли, що відходить, і товаришували йому у молитві, і ті слова, котрі він сказав, що я ходив, я і ходив до вас, а ви сьогодні прийшли до мене.
Так, це була ціла дійсно така історія тривала, так.
Так? Тобто потім такі, тобто якби це було таке більш, якби приготовлювалось. Натомість тут все вказувало на те, що все йде на покращення, але все сталося по-іншому, ну і відійшов. Ну, що ж, хай перебуває.
Так, офіційна версія – це стався інсульт. Вчора прес-служба престолу повідомила після огляду, власне, медиків. Така прозвучала офіційна версія. Я вже сказав, що є така традиція у віруючих католицької церкви – це особисто намагатися приїхати. Та? І взагалі це моє особисте враження, але от ви зараз кажете, таке воно чи ні, наскільки воно правильно, да? Але що зберігається дуже така, дуже такий тісний зв'язок а, між священниками, між єпископами і, власне, Ватиканом, Папою Римським.
Так, бо Ватикан, він має одне, якби лице політичне, і папа є главою держави Ватикан, але він передусім є главою католицької церкви, спільноти віруючих людей, яка нараховує більше мільярда вірних. І також під час кожної святої меси Ми, коли звершуємо службу Божу, під час кожної святої меси ми згадуємо у молитві, називаючи ім'я також Папи, ну так було до цього часу, до Папи Франциска. Це є знак, знак присутності Ісуса Христа на землі, тому що Папа є наступником апостола Петра, якого Ісус Христос поставив старшим як знак тої єдності. Тому для нас Папа передусім, скажімо так, ця посада Папи є для нас знаком присутності і єдності, присутності Господа на землі, але також і знаком єдності з цілою церквою. Тому для нас духовний вимір є набагато-набагато важливіший, ніж цей матеріальний.
Угу. І це тим, тим пояснюється те, що люди якраз намагаються особисто потрапити. А
Так, і при, якщо є така можливість, якщо це не надто, не надто, тобто, тобто в межах розумного, так, тобто якщо є така можливість, то тоді, звичайно, дуже багато людей їде, і також ієрархів, священиків. Чи буде з нашої країни, напевно, поїдуть якась делегація.
от я якраз хоч випередили моє запитання, чи ви вже радилися, єпископи українські, та е, як організувати цей процес, чи будуть з регіонів допомагати людям дістатися?
А. Угу.
Ну, в принципі, час є до суботи доїхати. А, тут же ж питання, знову ж таки, війна, да, у когось бронь є, у когось немає, можливо, тут поступки якісь будуть робитися.
Ми це все.
А, розкажіть.
Ще до кінця я не знаю, як воно відбудеться, тому що йдуть певні наради і дуже багато також інших справ заплановано, невідкладних. Так, ми будемо єднатися з, з всією церквою в молитві, тому що це є перше і основне – бути в єдності духовній. А вже ось це, чи вдасться поїхати, то це ми вже будемо вирішувати, чи делегація якась поїде, чи, ну, напевно, всім не вийде поїхати. І так, як ви сказали, є, є певні ще бюрократичні питання, що потрібно, якщо то потрібно отримувати дозвіл, це формувати списки, організація виїзду, це бронювання, також і квитки, це зараз все буде неможливо придбати, мабуть, потрібно їхати автомобілем. Тобто це все дуже багато складностей, тому що такі подорожі і так планується заздалегідь. Натомість, якщо це раптово, то можете уявити, яка кількість людей буде користатись навіть авіасполученням для того, щоб дістатися до Риму. Тим паче, що за
А якщо враховувати, що ми їдемо через Польщу, ми знаємо, як у Польщі так шанують Папу Римського То це та дійсно складно.
Так, так.
Добре, якщо ну не зрозуміло ще з тим, скільки хто і яким чином поїде, а що ви вже міркували із своїми священниками, із братами, із сестрами, та, та навіть по катедрі, як буде організовано, можливо, поставити монітор, де будуть вести пряму трансляцію у суботу, щоб миряни могли долучитися у спільній молитві, бо це ж не просто будуть похорони, а спочатку це буде, наскільки я зрозумів, на площі Петра а молитва, та, а потім вже, вже його, е, підкажіть по заповіту, де він там заповідав, да.
Так. Так. Процесійно до, до базиліки, до базиліки е, Санта-Марія Маджоре, тобто Матері Божої Меншої, це так називається, покровительки е, церкви. Е, це недалеко там, в принципі, якщо так, ну, але десь так годинку потрібно е, йти. Так, він буде там похований. Як ми організуємо, тобто вже є конкретні рішення, що ми завтра вечором буде така урочиста служба е, о вісімнадцятій годині в кафедральному соборі. Вже е, від вчора можна прийти і е, помолитися за нього. Сьогодні також буде служба Божа за нього, тому що в нас кожний день дві служби Божі в кафедральному соборі. Рано о сьомій тридцять і вечором о вісімнадцятій. І ось під час цих святих мес ми будемо молитися за святішого Отця.
А що означає урочиста? Там є спеціальний обряд. Е, е,
Тобто буде в наміру, буде в наміру, саме будемо молитися в намірі за святої пам'яті, за душу Франциска Папи.
угу.
Тобто кожна свята меса, вона є урочиста, це є цінність, яку неможливо вичерпати, так, але приурочена суто в цьому намір. Ми будемо молитися в цьому намірі.
А так взагалі є прийнято портрет, квіти? Ну, це я, знаєте, таким, кажу, світським поглядом на це.
Так. Так, є портрет папи, він вже виставлений в кафедральному соборі коло такої грубої свічки, яка називається Пасхал, що означає Воскреслого Ісуса Христа. Якраз це такий період, що не потрібно додатково викладати, бо вона зараз якраз стоїть. І також квіти. Це от такі, така експозиція буде. І молитва. Тому що найважливіше це є молитва.
І молитва, так.
Найважливіше це молитва, тому що молитва це є тоді, коли ми єднаємося з Богом і просимо Бога.
Так, так.
Це є вищий вимір, який є доступний для нас.
А, Владико, я знаю, що єпископів особисто призначає а, папа, З кимось це проводяться особисті аудієнції, з кимось це в інший спосіб. Та у вас була можливість бути або на спільних зустрічах, або на молитвах із папою?
Так, мені, я мав таку нагоду бути два рази, бачитися з ним, пару слів сказати, отримати благословіння. Папа вибирає з кандидатів, які йому подають, він вибирає священників на єпископів, тому кожний єпископ – це є виключно рішення папи. Це не є в демократичному форматі, тільки церква католицька є ієрархічна, і тому всі призначення відбуваються виключно своїй ієрархії. Папа призначає, йому подаються кандидати, і він тоді вибирає з цих кандидатів, призначає. Так що кожного єпископа призначає папа, ну і також і кардиналів.
Ну, от ви сказали слово демократія, та ми розуміємо, що є е, своя ієрархія, от, і водночас про Франциска говорять, що він реформатор. Він багато зробив по питанням децентралізації е, парафій. Він ввів у вище керівництво, е, наприклад, жінок. Оце теж відмічають.
Угу. Ну, є певні правила, є певні закони, які, яким підпорядковуються, яким підпорядковується церква, тобто всі, скажімо так, чиновники, будемо говорити такою мовою простішою. Всі чиновники, всі підпорядковуються цьому закону, і папа затверджує ці закони. Звичайно, ці закони не можуть протирічити Божим законам. Вони мають лише, закони мають на меті допомогти виконати основний закон, яким є Божим, а це любов до Бога і ближнього, і функціонування церкви. Тому якщо впроваджувалися певні зміни, то це для того, щоб покращити, і якщо там було щось таке, що жінки не можуть, ну, то є що впроваджено. Це не є ламання закону, це певна традиція, чи там виходиться поза традицію, але це є нормально. Натомість децентралізація, коли розуміється, це не означає, що перекладається повноваження такі уставодавчі, тільки не потрібно, наприклад, в деяких справах вже звертатися до столиці апостольської, тобто до, до Ватикану. Це передається на нижчі рівні, тобто ця влада.
Тобто, наприклад, до вас, так, якщо і священники, так?
Так, так, якщо священ, якщо хтось, наприклад, звертається, от раніше, наприклад, Хтось хоче стати католиком, то прийняти, прийняти когось до католицької церкви, то я, тобто єпископ міг лише після того, як отримав на це письмову згоду від Ватикану. А зараз, так, зараз, тобто, тобто є, так, так, є, є певні нюанси, да.
Нічого собі. І розлучення, здається, теж Ватикан колись узгоджував, так? Угу.
І ось зараз це є на рівні двох єпископів. Тобто, якщо хтось хоче прийти, якщо це, наприклад, греко-католик, то я звертаюся до єпископа греко-католицького, ми двоє вирішуємо це питання, звичайно, дотримуючи відповідну процедуру, там вимоги і так далі.
Угу.
Тобто деякі речі облегшили, тобто, щоб не обтяжувати бюрократією, щоб бюрократія не була метою і цінністю, тільки щоб вона була допомогою. Тому ось в такому порядку. Також багато таких спрощених якихось речей, які папа впровадив, але це суто відповідь як потреба сьогоднішнього часу.
Угу. Тобто він е, все-таки і, і той самий аудит роботи банківських структур, і багато-багато там можна чого перераховувати, да, він якраз намагався зробити більш е, прозорою, більш зрозумілою, більш логічною структуру церкви, та?
Так. Так, так. Ну, уявіть собі, що це структура, тобто сама структура церкви, тому що церква – це є спільнота віруючих, але вона повинна мати структуру і мають бути закони і певні порядки. Тепер ця спільнота віруючих має мільярд осіб. Скільки, скільки там тисяч священиків, скільки тисяч єпископів, ну, кардиналів менше, так, але потім монастирі різні, там багато-багато церковне право, потім, насправді це дуже величезний механізм, дуже величезний механізм. І завжди, де є якась, де кошти, то там потрібно якоїсь спеціальної уваги, тому що це пожертви, які потрібно правильно розподіляти. Ось, і папа впровадив також певні нюанси і також вимоги, щоб все було прозоро, все було чітко.
І більше, от ви сказали зараз за кардиналів, більше того, він розширив коло кардиналів. Це тепер не тільки країн Європейського Союзу, а і Америки, і Африки.
Так. Так, так, він поширив, тобто, щоб церква в кардиналах, щоб була представлена вся церква, не тільки якісь окремі райони чи регіони, але ось...
А від України є кардинал? Бо я зізнаюсь, можливо, я не знаю, та, але ви от підкажіть мені, від України є кардинал?
Ні, немає.
Немає? А з чим це пов'язано?
Ні, немає. Е, ну, це ми не можемо знати, з чим це пов'язано, але є кардинал-українець, тобто українського походження, це Богдан Бичок, Богдан Бичок, да.
Да, Богдан Бичок.
Ми з ним, до речі, зустрілися, коли у нас була зустріч єпископів Нововисвячень, так називається тобто Bishop Baby, тобто <laughs> якби єпископи діти, да, тобто ново-ново висвячені. То ми разом з ним були також на цій зустрічі, тоді нас було сто двадцять сім єпископів на зустрічі з папою. То ось його недавно папа призначив кардиналом. Ось, а далі, ну,
Тобто, виходить, українець так і буде брати участь у подальшому обранні наступника, правильно?
є, так, звичайно. Так буде.
Угу. Але це суто рішення кардиналів, і вже єпископи, там, миряни, вони тут вже не зможуть ніяк впливати на це рішення, правильно ж?
Тобто Україна там також є представлена. Ні. Це конклав, це зустріч кардиналів, які вибирають, їх закривають в такій великій залі, ну так образно, так, закривають і все, і вони мають вибрати.
Образно, так.
А як там вони будуть вибирати, то є певна процедура, також прописана.
І сигналом, що обраний наступний папа, є якраз за традицією дим, правильно ж, так?
Так, так. Білий дим. Так, так.
Угу. Але ще е, мають тепер з'ясувати, е, коли відбудеться конклав. Я так розумію, це не одразу, а там має пройти певний період після е, поховання, так?
І так, має бути засідання кардиналів, тому що вони повинні обговорити, коли це, мають з'їхатися всі кардинали з всього світу, тобто всі кардинали, і ті, котрі мають право брати участь, якщо я не помиляюся, сто тридцять п'ять зараз. Ось, і, і тоді засідає конклав. Я думаю, що десь через два тижні це е, відбудеться конклав. Точніше, розпочнеться конклав.
А, тобто все швидко дуже, та? Не чекають сорока днів, не?
Так, так, так.
Все швидко чекають.
Ні, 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 цього немає. Ні, ні, цього немає.
Ага.
Тому це буде
Повертаємося на харківський рівень, е, Владико, люди приходять, в якому вони стані, що вони вам говорять, що запитують?
дуже багато є слів співчуття, телефонують, пишуть, також говорять, і не тільки, тобто, ну, католики, це зрозуміло, це ми один одному виражаємо співчуття, але також і, ну, і дякуємо Богу за дар особи, якою був папа. І, але ми отримуємо також такі е, слова співчуття від християн інших конфесій, також не християн, просто знайомих людей, просто, просто людей, людей, котрі також і отримували допомогу, отримали підтримку.
Угу. А, Владико, скільки приблизно ви нараховуєте на цей час, так? До, бо до війни, я розумію, цифри інші були, та, але прихильників католицької церкви?
Прихильників чи сповідників, чи, чи при, ті, котрі приналежать до католиків.
Принал... Належить, да, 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 приналежить.
Приналежать.
Приналежить.
Угу, угу, та, та, та.
Понад мільярд, понад мільярд вірних.
Ні, це по всьому світу, а от у Харківській області, та, у Харківській області.
По всьому світу, так. Дивіться, по Харкові зараз дуже важко, дуже, дуже важко щось сказати, тому що це є циркуляція постійна, приїжджають, виїжджають. Але так приблизно зараз на свята, те, що залишилося, то приблизно чотириста осіб, чотириста осіб є. Перед війною в нашій дієцезії, тобто Харківсько-Запорізькій дієцезії, було взагалі близько сімдесяти двох тисяч, а зараз лишилося близько трьох тисяч, тому що в зв'язку з бойовими діями, також цими небезпеками дуже багато людей виїхало.
У вас в різних районах, я пам'ятаю, костели, навіть якщо говорити про Харків, так, чи були ушкоджені під час війни?
Так. На Салтівці пошкоджений, ну, не було прямого попадання. Тобто в жодний храм не було прямого попадання, тільки обіч, коли падали там міни чи ракети, то осколки, ну, пошкоджили і вікна, і чи ударна хвиля, чи, чи, чи ну, кришу і так далі. В нам на будинок наш прилетіла міна, також розірвалася, але, дякувати Богу, поки що до сьогодні якихось значних ушкоджень немає.
Тобто зашили вікна, вставили і...
Так, так, так.
Да. А ми...
В інших районах то там знищені, знищені храми, знищені там, де, наприклад, Бахмут чи Покровськ, так, то разом з містом не немає.
Так. А скажіть, будь ласка, а за межами Харкова є костели у нас?
Так, є в Мерефі, є в Полтаві, ну це наша дієцезія, наша єпархія, є, є Дніпро, Запоріжжя.
Так, так, так. А отак по громадах області немає, та, виходить?
В Мерефі, оце ще один храм є у нас в області.
І все, та?
І все так.
Угу. А ми якраз <laughs> з вами спілкувалися, готуючись до ефіру, під час обстрілу, і я згадав, що ну, так прийнято було, бо міцні храми були, люди ховалися часто дуже від, ну, я маю на увазі, в старі часи, та у війну люди ховалися у костелах, у церквах, товсті стіни, ну і ще й молитовний цей покров. Та чи можна говорити, що нині а, ваші миряни теж використовують костел як укриття, як прихисток під час обстрілів?
Наш храм, костел, він не є також і запланований як укриття, тому що ті храми, які служили як укриття, вони мали товщину стіни, вона з каменя була.
Зачекайте, ну у вас там теж ж дуже товсті стіни, оцей кафедральний костел, я ж пам'ятаю, це ж кінець дев'ятнадцятого сторіччя, та?
Так, так, так. Він так, так, товсті стіни, але в тих фортифікаційних таких храмах там є одна особливість, там високо вікна і вони маленькі, тобто вони вузькі.
В нас такі повноцінні великі вікна, тому якщо, не дай Бог, прилети, то тоді ці вікна, вони є небез... тобто якби небезпечно. Звичайно, ми їх позашивали полікарбонатом, який якусь, в якійсь мірі рятує, але, але щоб цей храм захистив, то він на сьогоднішні, на сьогоднішні вже, скажімо так, види озброєння, то вже мало, <laughs> мало який храм, навіть і ті великі, вони вже не відіграють такої ролі, хоча ті храми, які мають більше ніж метр глибини стіни, ну, то вони можуть відіграти як укриття, роль як укриття. На жаль, в нас
Але разом з тим, та, я так розумію, що певний час люди у вас ховалися, бо підвали є точно.
так, у нас у підвалах, це інша річ, да?
Та.
В підвалах так, в підвалах у нас ховалося, і, і також сьогодні є моменти, коли треба ховатися.
Я вам дуже дякую за а, ці важливі слова підтримки до християн, які зараз дійсно в такому духовному переживанні після смерті Папи Римського Франциска. І теж від себе і від колективу Радіо Накипіло передаємо вам слова співчуття.
Я би хотів додати тут, якщо можна, що папа, коли я з ним вітався, він завжди говорив «Слава Ісусу Христу».
Та.
Звичайно, не дуже виразно, але він завжди вітався «Слава Ісусу Христу».
Саме українською мовою, та?
Українською, так, українською мовою вітався кожну неділю і кожну середу. Такий молитва «Ангел Господній», він завжди згадував за Україну, багатостраждальна. Дійсно, він молився за Україну. Від чотирнадцятого року він весь час підтримував, тобто організовував різні допомоги, передавав. Також через кардинала Краєвського, це той, котрий відповідає за допомогу, він також надавав багато допомоги, різні швидкі допомоги і не тільки. Тобто папа завжди був, був з Україною. І коли почалася війна, коли Росія пішла вторгненням, то він пішки пішов до амбасади представництва російського при Ватикані, пішов пішки, щоб просити, щоб перестали, щоб, ну, Путін забрав війська. Так що папа це був величезний заступник, величезний такий адвокат, і завжди пам'ятав і молився. І я також дуже багато полонених, яких визволили, вдалося через його служіння, і багато-багато. Тому папа дуже багато зробив і для України, і ми впевнені будемо, так, і він буде далі.
Та-та, ми пам'ятаємо і про військовополонених, та-та, але, бачите, згадують йому, е, владико, згадують, що е, папа все-таки і були у нього, звучали і слова, і оці е, намагався якби примирити, коли поставив росіянку із українкою під час однієї великдневої меси. От таке теж згадують в цій історії.
Так.
Так, є багато незрозумілих для нас і, і для нас, але це також інша сторона, тобто є друга сторона, є з другої сторони, є дуже багато, скажімо так, ми навіть, є один нюанс, на який потрібно тут зазначити, тому що папа – це є папа, але є дуже важливе оточення навколо папи. І коли представництво...
І в якому можуть бути теж люди з різними поглядами.
Так, так. Коли представництво України, там, наприклад, дві особи, представництво України, і також протягом п'яти років не було представництва України, не було посла, натомість Росія мала там представництво своє з двадцяти одної людини. Так, а це зустрічі, це кава, це різні концерти, це пропагування культури, це праця з працівниками і, і так далі.
Нічого собі.
Так що, але попри те, вдалося також дуже багато зробити папі для України, а все ще, бо дуже багато чого ми не можемо говорити.
Ну, і так, ми всього не можемо говорити, і я думаю, що з часом стане більше відомо.
Все ще вийде, так, так. А все вийде, все вийде після перемоги.
Та, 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 так.
Так, а після перемоги все стане видно і все, всі все побачать, хто є хто.
Дякую. Дякую дуже.
Дуже дякую.
Єпископ е, Харківсько-Запорізької дієцезії Римо-католицької церкви Павло е, Гончарук щойно був у етері Радіо «Накипіло». Дякую за те, що е, нам все пояснили і розповіли. І ще раз скажу, що миряни вже можуть від сьогодні і завтра, і післязавтра до самого поховання приходити до своїх е, церков, до своїх е, катедр, і, власне, там відбудуться пам'ятні заходи.